Потім я дрібно рубаю цибулю і ставлю їх гасити, але не більше як на 10 хвилин. Коли підлива готова, ріжу телятину на дрібні кубики.
Я кладу смалець.
Дозвольте помітити, в потвенську запіканку смалець ніколи не кладуть.
А я кладу.
Тоді це не запіканка, а варево для котів. Я народилася у Лудені.
Чим пишатися, я народилася у Ботіньйоллі.
О, Париж.
Три петлі лицьові, дві виворітні, потім три спускаєте і повторюєте знову.
Це японська гумка.
Ні, у японській гумці, моя дорога, одна петля виворітна, а у мене три лицьові.
Ви мене вибачте, звичайно, але якщо ви робите один накид, то у вашій резинці залишаються просто дві виворітні петлі. Для чоловічого светра це зовсім не личить.
Ну, це як кому подобається. Але японська гумка надто банальна.
Тоді я йому сказав: Едмоне, безкарно так мучити жінку не можна.
А інший?
Вилаявся.
А ви, мсьє Леоне, як завжди, витаєте в хмарах. Ну, де ваша красна лупа? А то ми знову заплутаємося з партитурами. Ось мрійник. Мені здається, у вас побільшало лупи.
У артистів завжди лупа.
А чому ви не спробуєте папський бальзам, як я вам радила?
Має якийсь східний запах. Мені здається, чоловікові не личить.
Коли я познайомилась з мсьє Ортансом, він ним користувався. А я можу похвалитися, що за 20 років заміжжя жодну жінку ще так не кохала, як мене. В житті про більше нічого і мріяти.
Він був скрипаль, а скрипалі.
Зустрічаються і піаністи з вогненним темпераментом.
Піаністи рідше.
Вона знову за своє.
Ми просто поговорили.
Якщо ви не змусите її замовкнути, я зроблю це сама.
Не можу ж я заборонити їй говорити. Ми ж на роботі, вона ж керівник оркестру.
Боягуз. Жалюгідний боягуз.
Я протираю вовняною ганчіркою і додаю трохи поліролю.
А я вважаю, краще крапля нашатирю.
Нашатир не виводить плями, а знімає весь лак.
Кожен має свій метод.
Це, звичайно, так. Але ж бувають і погані методи. І взагалі, є жінки, які нічого не тямлять у домашньому господарстві.
У мене вдома не гірше, ніж у вас. Щоправда, серветок менше.
Не всім мати вишуканий смак. А серветки якраз і створюють затишок.
Проте й пилу в таких гніздечках набагато більше. От у мене вдома меблі з металу та пластику. Все ясно та чисто, нічого зайвого.
Уявляю собі, як в операційній. Ні, вибачте, я не хвора.
На вашу думку, я хвора?
З такими очима, як у вас.
Може, моя люба, у мене під очима кола, проте мої очі не дивляться у різні боки.
О, натякати на фізичну ваду?
Пані, пані, пані! На естраді не скандалити. Публіка дивиться на вас, навіть коли ми не граємо. Посмішки, чарівність. Можна один одному говорити про все, що думаєш, і при цьому посміхатися. Я хочу, щоб оркестр викликав у відвідувачів приємні думки.
Вони лише говорять про хвороби.
Нас не стосується, про що думають відвідувачі. Елегантність та витонченість, для цього нас найняли. Як ви спітніли, мсьє Леон. Комір зовсім мокрий.
У мене завжди запасні. Я зміню матраци після Тангейзеру.
Припини! Припиніть! Або я йду з оркестру.
Благаю, без скандалів. Вона ж сказала, що мені спекотно. Не можеш я їй сказати не спекотно.
Чудовисько! Мучитель!
Зверніть увагу на дієсу репризі у вашому соло, мадмуазель Делісіас.
Все! Все, я йому все виклала. На одному диханні. За квартиру не сплачено, бідна мати хворіє, і костюм погано сидить.
А він ж?
Нічого. Засну.
Яке хамство! Я б Андре такого ніколи не дозволила.
Я чекаю на людину, в якій на власні очі побачу душу.
Фома відразу вам буде важкувато.
О, знову?
Так ось, входимо ми до ресторану. Таке шикарне місце. Тоді я йому кажу: Едмоне, куди мені сісти?
А він що?
Сідай куди хочеш, тільки на мізки мені не сідай.
Ну що то офіціант тягне? Чи час обслуговувати оркестр? Вмираю, хочу пити. Нам належить.
Відвідувач насамперед, вибачте за грубе слово, йому начхати.
Звісно, артисти завжди на останньому місці.
В антракті, мадам! Ви ж знаєте, який лад. Ми маємо право на безкоштовний напій, але в антракті!
Вчора він нам приніс о 12-й ночі. А от по суботах, коли він чекає на чайові, він поспішає. За цей тиждень я дав 20 су. А жити серед цього хамла є люди, які вважають це нормальним. Але я вихована по-іншому. Я дочка офіцера. І потрапити до цієї клоаки.
Це першокласний заклад, моя люба, і ви були дуже раді, коли вас сюди найняли. Не плюйте в колодязь.
З моїм талантом! Я ж концертувала, я була солісткою.
Талант. Чудово.
Якось на благодійному святі в залі був Масне. Великий Масне. Коли концерт скінчився, він поцілував мені руку. У маестро на очах стояли сльози. Вам, звісно, цього не зрозуміти.
Усі мали свої успіхи, але крім злетів, бувають і падіння. Проте мсьє Ортанс до музики ставився по-особливому. Він мені завжди казав: Зелія, музика — це як суп, він завжди гарний.
Душу вкладати?
У нас тут багато тонких знавців. Учора, наприклад, один бельгійський промисловець розсипався у компліментах. Він і про вас питав.
Правда?
Угу.
Як кумедно. А що він казав?
Він спитав, чи не з рентами. Там наче одна жінка дуже на вас схожа. Гардеробниця в курзалі.
Тоді я йому сказала: Едмоне, Можливо, тобі щось і не подобається, але не псуй іншим настрій.
Бац!
Бац! І додала: я жінка, а жінці не заборониш почуватися і ставитися до життя по-жіночому.
А він ж?
Продовжував чистити зуби.
А ти?
Поклала ножиці, я стригла нігті і вийшла, грюкнувши дверима з ванни.
Взяла та вийшла?
Розумієш, як я йому врізала? Я вдягла пояс, панчохи. Знову нічого. Моя мила, рот полощ. Тоді я одягла сукню. У мені все кипіло, ти мене знаєш, я болталася скільки могла, щоб він добре злякався. Я навіть до собору дійшла. Кажуть, він дуже гарний, але вночі нічого не було видно. Я, до речі, ще до річки ходила. Але було дуже темно, я повернула назад.
І що ж він сказав, коли тебе побачив?
А він мене не побачив. Він теж пішов із дому.
Побіг у поліцію?
Ні. Пішов грати в карти з друзями до бару на вокзалі.
Я все зносила. Те, що ми зустрічаємося таємно і рідко в паршивому готелі. Але є одне, Леон, з чим я не можу миритися. Це загравання цієї жахливої жінки з моїм обранцем, з людиною, якій я належу. Але тут виставляти на показ свої бажання перед усім оркестром.
Наші стосунки не виходять із чисто службових рамок, моє кохання.
Пхати вам палець за комір, а гладити вас по голові – це також службові рамки.
Вона просто вказала на те, що на комірі лупа. Це її обов'язок і законне право.
Законне право на ваш комір маю лише я. Так само, як на ваше волосся. Я вам все віддала. Добре ім'я моєї родини пожертвувала всім. Навіть сестрою, монахинею, яка помре, якщо дізнається. Все ваше відтепер моє.
Вам погано? Тільки не тут, тут ми у храмі музики.
Дозвольте помітити, мадам Ортан, зі смаком справа у вас дуже плачевна. Не музика, а брязкіт. Рідкісність. Композитор Дюверже.
В аранжуванні Бенуа Солюба. А ця людина зналася на своєму ремеслі. І шкода, що для вас це новина.
Я всмоктала класику з молоком матері.
До закладів, подібного до нашого, приходять грати в карти та в доміно, щоб відволіктись від думок про хвороби. І єдине, що відвідувачам потрібно, це приємне музичне тло.
Це вже занадто! Які приниження! Яка вульгарність! Я не співатиму аріозо весталки. В мене зник голос.
Аріозо весталки надруковано в програмі! Ви співатимете!
На допомогу, Леоне! Ця жінка зневажає мене!
Ви жалюгідна істота. І мсьє Леон, як і чоловік, і як артист, обов'язково дійде такого висновку.
Я, звичайно, мовчу. Це не моя турбота. Але якби хтось хоч на десяту частку так загравав з Едмоном, як вона з тим бідним хлопчиком, я б дала такого жару! До речі, якось у казино в Палавесі я в антракті виходжу на хвилинку, повертаюся, а його на естраді немає. І знаєш, з ким я його знаходжу?
Ні.
З дівчиною із туалету.
Не може бути.
Так, фарбована блондинка, про яку таке розповідали. Ну ти собі уявляєш? З дівчиною із туалету.
І що ж він робив?
Сказав, ніби розмінював у неї франк на дрібницю. Але мене не проведеш. Знаєш, що я йому сказала?
Ні.
Нічого не сказала. Тільки так подивилася на них, увійшла у свій туалет і спитала: а де папір?
А він ж?
Увійшов у свій туалет, не кажучи жодного слова. Але, повір мені, блідий, як полотно. Тоді я побачила, що він зрозумів, що попався.
Правильно зробила.
Чоловіки! У мене їх було багато. Високих, гарних, з античними фігурами. Проте після смерті мсьє Ортанса я відпочиваю, але хочу сказати до вашої уваги, що як тільки я забажаю чоловіка,
Дозвольте поцікавитись, що ж буде.
я знайду собі щось краще.
Я вам не дозволю.
Пані!
Леон чудовий, у нього грецький ніс.
Та до чого тут ніс? Уся сила в грудях.
Пані!
Мсьє Ортанс був як дзеркальна шафа. Ось це моя люба. Кохання.
Як це примітивно, мадам. Я пишаюся нашою любов'ю. Я кину виклик кожному, кину виклик громадській думці, я кину виклик всій земній кулі.
Сюзанна Делісія з патрону нас дивиться, ви ж знаєте, він не виносить розмов на естраді, а контракт наш поновлюється кожні 2 тижні. Зараз, мсьє Лебон, зараз починаємо. Хвилиночку. Ви готові, пані? Кокарди та кукаріку. Швидко, дуже піднесено і дуже пристрасно.
Я накладу на себе руки, отруюся снодійним, утоплюся, кинуся під поїзд.
Сюзанно! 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 Сюзанно!
Втім, ні. Не принесу їй цього задоволення. Не штовхну вас у її обійми. Знаєте, що я завтра зроблю? Куплю собі нову сукню, найдорожчу у парижаноці на всю получку. У мене буде лосина талія. А для неї це ніж у серці!
Сюзанно!
Леоне, ви мене любите?
Я вас обожнюю.
Ви не боїтеся вмерти?
Разом з вами?
Так.
Ні.
Тоді помремо ж разом, якщо і будемо дуже нещасні. Ми їм покажемо.
Саме так.
Смерть! Це чудово!
Чудово.
Ви чули, як нам аплодували? То що ж, кокарди та кокаріку в Аранжуані Бенуасо, це, на вашу думку, тренування? Який ефект, мої діти, який ефект! Француз відчуває, що це написано для нього, бо цей уривок бере за душу. Потрібно мати риб'ячу кров і не любити свою батьківщину, щоб не відчувати пафосу цієї музики.
Відповідаю вам повною зневагою.
Патріотизм у мене в крові. Під час війни за повного безробіття я відмовилась від контракту на цілий сезон у Віші. А я знаю декого, кому совість мовчала і хто навіть грав для окупантів.
Ваші інсинуації розбиваються об кам'яну стіну. Ми дали один одному слово грати фальшиво, якщо у залі будуть німці.
Наскільки я вас знаю, грати фальшиво ви можете легко.
Це вже занадто. Якщо вже дійшло до моєї майстерності, якщо мене тут не цінують, я йду.
Це вона марно. Сама вона, можливо, і не грала у Віші, але на радіо працювала.
Послухайте, Сюзанно, ця сварка, вона безглузда, як і взагалі будь-яка сварка. Хіба йдеться про ваш талант?
Мій талант. Я сміюся з нього. Цілком можливо, що у мене його ніколи не було. Я думала, що віддаю всю душу музиці. Як все смішно, ви не бачите, що смішно? Значить, я нічого не дала ні мистецтву, ні Франції, ні вам.
Зрозуміло, ні. Тобто, звичайно, так. Благаю, Сюзанно, не треба скандалів.
Я вища за скандали, Леоне, скільки я страждала! Умебльовані кімнати, мебльовані!
Заспокойтесь, Сюзанно, готель не буває без меблів, а принаймні в Європі, і крім того, під час подорожей.
Про які подорожі ви кажете? Хіба ми з вами кудись їздили? Лише пішки на інший кінець міста, мандрівники, навіть без валіз. Досить, Ми любили один одного, Леоне, дивлячись на годинникові стрілки, щоб ваша дорога і нещасна хвора дружина не забила на сполох через ваші постійні запізнення. А я хіба я не більш нещасна і знедолена, ніж вона?
Сюзанна, це різні речі.
Ми подорожували без валіз, але годинник ніколи не забували. Кожен клав свій на столик біля ліжка, любляче слухають, як б'ються в унісон їхні серця. А ми слухали, як цокає годинник.
Я від початку сказав їм, що не можу залишити свою нещасну хвору дружину. Це її вб'є. І ви мені відповіли, що наша любов така велика, що винесе все.
Ні, вона не була така велика. Ми поклали наше кохання під гільйотину годинникових стрілок. Десятки разів я пропонувала вам померти разом, Леоне, померти разом. Це було б достойно. Це був би найкращий вихід. Дякую. Моя програма закінчена.
Цьому скоро буде кінець! Ви хочете, щоб нас всіх звідси вигнали? Ви цього хочете, відьмо?
Ні, мадам. Утім, стосовно мене питання вирішено. Я відмовляюся фальшиво грати. Прощайте, мадам, я вам його залишаю. І так, ви маєте рацію, він рідкуватий.
Я вам вліплю 50 франків штрафу, тихенько обіцяю, що в суботу найду вам заміну!
Вона страждає, мадам Ортанс. Ви зловживаєте своєю владою.
Вона ненормальна!
Припиніть, перестаньте!
Мсьє Леоне, я знаю, що таке чоловік. Чоловікові потрібно, щоб він отримував задоволення. І йому так потрібно, щоб його хтось взяв під своє крильце.
Ці сцени мучать мені душу. Я артист, я не створений для такого життя.
Вам потрібна рідна душа, яка б вам допомагала, а не додавала мук. От і все. Потрібен хтось, хто поділяв би ваші почуття.
Я як арфа, будь-який необережний дотик може мене розбити.
Ви артист! Артист поза мистецтвом не повинен мати жодних переживань. Маленьке задоволення, так, але не більше. Решта музиці. Ви помітили, що всі негаразди в нашому оркестрі через цю божевільну?
Вона також арфа!
Так, арфа, але зі зламаними струнами. Піти з оркестру та ще й так за примхою, перед кубінською млістю. Леоне, дитинко, будьте ласкаві, йдіть, подивіться, що там із цією дурепою. Напевно, слізьми весь туалет затопила.
Почуття — це, звичайно, чудово. Але не можна зривати програму, адже кожної хвилини будь-хто з нас може втратити своє місце. Патрон сюди нишпорить. Мабуть, щось чує.
Все-таки вона погано поводиться. По-перше, війна. Про такі речі взагалі не треба згадувати. Я також, як і всі, була за опір. Щодня слухала передачі з Лондона. Словом, робила, що могла. У мене ж на руках була стара мати. Треба ж було їй чимось життя прикрашати.
Вона все ще мешкає з вами?
Звичайно, бідна клянча. Це її так ласкаво називаю. Вона тепер моє немовля. Крім неї, та ще й мого затишного гніздечка, для мене в житті нічого не існує.
А от я, уявіть собі, я б ні за що так не змогла. Коли я приїжджаю до своєї Батіньоль, вона непогано живе, вона консьєржка. Спочатку я рада. Привіт, матусю, як ся маєш, матусю? Я почуваюся так, немов знову стала маленькою. Вона готує мені баранину з квасолею, квасолю, її улюблену страву. Але вже на третій ложці ми починаємо кричати одна на одну. Тарілки летять у повітря, і я вискакую з дому.
Так само, як я заради своєї матері. Я все віддаю, всім жертвую. І єдине, що мені потрібно, щоб вона слухалася, а інакше бац!
Я її всюди шукала. І в туалеті її немає. Там взагалі-то одна кабінка була зачинена. Але я побоялася стукати.
Погань! Тим гірше. Почнемо без неї в Кубінському лісі. Леоно, скоріше, сідайте на місце, капелюшки. Патрон уже дивився на годинник, мабуть, не розуміємо, чого ми тягнемо. Скажімо, що вона отруїлася. Минулого тижня один відвідувач теж отруївся, грибів поїв.
Вона ж страждає. Ти знаєш, я можу зрозуміти, що кохання вбиває. Одного разу я таки сказала Едмонові прямо в обличчя. Едмоне! Почуття страшна річ! Якщо ти мене зрадиш з іншою, я заплющу очі і натисну на гашетку! Жінку, яка стільки вистраждала, скільки я, є у Франції закони, виправдовують без суду!
І що він тобі відповів?
Він хотів позіхнути, але зупинився і взяв газету.
Бац.
Бац!
Почати з того, що вона тріска. Невеликим чоловікам, як ви, мсьє Леоне, потрібно, щоб жінка дбала про них, оточувала увагою, щоб з нею було тепло. Потрібна жінка, знаюча життя. А для коханця така жінка справжня мати.
О, мамочка, тільки мати мене й кохала.
Я буду тобі замість матері, моє пташеня.
О, мамочка.
Як на мене діє ця мелодія, відразу наводить на думки.
Але ж це музикою не можна назвати.
Але змушує думати про кохання. Ви, моя люба, мене не зрозумієте.
Я вже вам казала, що віддала всю себе мистецтву та бідній клянчі.
Тепер розумієш, що Едмон хам, більшого негідника не знайти. Ніколи жодного лагідного слова і взагалі жодного слова. Німий, як риба.
Ведмідь.
Але ось у чому справа. Він частина мене. Коли він іде, ніби йде моя частина, я вся очікування. І коли він зволить повернутися, і коли я знову стану цілою, не знаю. Ти взагалі розумієш, про що я хочу сказати?
Та ясніше ясного, справа не в ньому, річ у тобі.
Саме тому він не отримає всю обойму, якщо спробує зрадити мене з іншою. Бах! Бах! І бац! Це і є кохання.
І взагалі начхати мені на все! Дружина все плаче в кріслі, а ця теж із пристрастями та сльозами. Плювати мені на них, плювати! Що за хрест? Я з ним бачу з обома двічі на день. Я вдаю, що я просто гуляю чи шукаю когось, але це неправда, я нікого не шукаю. Я сам сонце, і я можу міняти. То я з рудою, то з фарбованою, то з товстою, то з худою. Всі мої, усі мені коряться, і зовсім молоді, які ще нічого не вміють, і мати, які якщо віддаються, то насолода напевно. Мені пропонується все найкраще, найпотаємніше. Їм вподоба реклама, що треба обсмажувати з усіх боків. Обсмажено, смажено, пересмажено, народний шашлик і кухар я! Я Нерон, я Тіберій, всі, всі мої! Хай живуть курорти, величезний пляж і всі голі, всі закон під страхом смерті!
Леоне, пташеня мій, спустіться, не можна себе так поводити на естраді, патрон на нас дивиться.
Хто заслав вас на мою голову? Що, свині? Я вам за це плачу? За те, щоб ви стрілялися в моїм туалеті? І ще в один пік, щоб усіх відвідувачів налякати. Які у вас тут драми? Мені начхати! Завтра найму інший оркестр. Ну, музика! Грайте ж, ідіотки! Живіше! І щоб усі затанцювали, щоб було весело, щоб ніхто нічого не помітив!
Вона померла?
Не знаю. Нині ламають двері, надіслали за лікарем. Ну, музика! Чорт забирай! Музика! Глядачам сказали, що за прожектор урвався.
Діти, скоріше змініть номер! Пропускаємо Леонтова сталки, граємо гати третій маркіза Курема. Та що я готова закласти на себе руки? Тільки щоб не було.